Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Щиро дякую, хто переглядає це відео, бо дуже навіть вдячна за вподобайки, за коментарі. А в цьому відео буде трошки мотивації, трошечки подорожей, все потрошки. Мене звати Івана, будемо знайомі з вами. Я мама двох хлопчиків, я дружина, проживаю в Сполучених Штатах вже близько двадцяти років. Ну і вирішила вести свій канал, тому дуже вам вдячна за те, що ви заглянули на мій канал. Отож, продовжуємо.
Тут, друзі, ми їдемо до штату Флорида, наша маленька подорож з сім'єю. Проїжджаємо різні штати, а загалом проїжджаємо Індіану, Кентакі, Теннессі, Джорджію, і аж тоді буде штат Флорида. Так що була дуже гарна подорож і дуже красиві краєвиди. Тому насолоджуйтеся, тому що американські штати так само є дуже красиві і чимось нагадують навіть Україну, особливо штат Теннессі, ви побачите зараз, де є гори красиві. І це дуже, це дуже заворожує. Загалом подорож зайняла нам два дні. Ми виїхали у суботу дуже раненько і приїхали у неділю після обід. Загалом ночували ще у готелі, я не знімала, на жаль, але це було десь половина дороги, де ми ночували. І на наступний день ми вже доїхали до Флориди, до нашого будиночка, який ми зняли, який ви далі у відео побачите. А це ми зупинилися заправити бензину і подивіться, що ми побачили. Це вже штат Флорида, маленька заправка, і ми були просто дуже і дуже щасливі таке побачити. Тому все буде Україна, друзі. А це ось і будиночок, який ми зорендували на цей період часу, на шість днів нашого відпочинку. Дуже красивий, дуже зручний, а все в ньому є. Нам надзвичайно все сподобалося, і ми, напевне, ще один раз сюди приїдемо. Дуже приємна власниця, все нам, все нам дуже сподобалося.
У будинку також було три кімнати і два туалети. Це означає, що кожен з хлопців мав по кімнаті собі, і ми з чоловіком мали окрему спальню. І було два туалети, що було надзвичайно зручно, тому що кожен з нас розуміє, що це є зручності. Дуже гарні різні деталі були в будиночку, такі продумані з мушель, з ракушок. І мене це якось так дуже підкупило, дуже симпатичний дизайн. Ось це, ви бачите, є пральні і сушальна машина. Це є вихід до гаражу, де ми запаркували машину. І тут є велосипеди, ролики були, ну, все, що потрібно. Ось одна кімната. Це старшого сина була кімната. Світла, гарна, зручна. Вмонтовані були шафи, де можна було залишити речі. Ось. Вішаків багато, так що було все дуже зручно. Багато місця, от диванчик такий, дуже-дуже симпатична кімнатка. Ось, а це молодшого сина була кімнатка, він спав унизу. І теж дуже, дуже приємна, досить велика. Мені єдине, що бракувало у цьому будинку, це якихось комодів, тому що от навіть поставити там ключі чи якісь просто зверху речі, якось так не було цього. Ось це спальня, теж дуже простора. І тут є санвузол відразу, що дуже зручно.
Ну, а ця зона будинку є сама, напевне, найкраща, тому що зранку ми пили тут каву, ввечері ми тут вечеряли, проводили час, купалися в басейні, він ще має підсвітку, тому було дуже і дуже приємно. А це ми їдемо на океан з сім'єю, зібралися вже, хлопці мої. П'ять миль всього, так що близенько ми доїхали до океану, парковка безкоштовна, що тішить, і ось так.
Там океан, ми запаркувалися. Тут такі ще кафетерії маленькі, можна щось перекусити, морозиво купити, якісь сувенірчики. Ось так, зараз підемо. Зараз все розгрузимо. Наші речі, хлопці мої. Можна помити ноги. Ось красота. Волейбольні сітки. Ось і рай. Боже мій, ви чуєте цей звук? О, клас.
Зараз будемо плавати. О, водичка тепленька. Ой, яка гарна, а чистенька яка.
Я на собі окуляри. Наша. Що собі?
А це ось ми з моїм молодшим сином зробили з ракушок ось таку гарну картину, як на мене. Словом, все буде Україна.
Yeah.
Це один з вечорів. Ми завітали до місцевої піцерії. Була дуже смачна піца і дуже гарна атмосфера. Приємний ресторанчик і якийсь такий навіть дуже гарний інтер'єр. Всім дякую за перегляд. На цьому відео підійшло до кінця. Я всіх вас люблю. Все буде Україна. І до нових зустрічей у нових відео.